Інклюзивні автошколи для людей з особливими потребами цьогоріч запрацювали у 5 областях України. На Хмельниччині автошкола працює на базі філії релокованого Харківського університету МВС. Там забезпечили безбар'єрний доступ, допомогу сурдоперекладачів і придбали спеціальні автомобілі. Як проходять теоретичні та практичні навчання інклюзивних груп, дивіться далі.
Віктор Кучер пересувається на візку. Щоб сісти за кермо автомобіля, чоловікові довелося перевчатися. Тепер допомагає іншим візочникам отримати водійські посвідчення.
Я до того їздив на звичайній машині, потім після травми був період, що не їздив, а потім сів на перероблений автомобіль і вже.
Пан Юрій додає, автівка людям із інвалідністю значно полегшує життя.
Це є необхідність для нас. Я з паличками сюди добратися було нереально. Треба шукати, чим добратися.
Програму зі створення інклюзивних автошкіл ініціювала перша леді Олена Зеленська. На Хмельниччині люди з інвалідністю можуть навчитися кермувати у Кам'янець-Подільському на базі філії Харківського університету МВС.
Ексклюзивні програми, обладнані автомобілі автоматичною коробкою передач і ручним управлінням. Ну і, звичайно, для осіб, які з вадами слуху і мови, це використання сурдоперекладача.
Для вступу до автошколи потрібно зібрати документи і пройти медогляд.
Якщо в людини є довідка з МСЕКу, де визначено, що нема протипоказів для отримання прав, то вони приходять до нас на медичну комісію, проходять медичний огляд, всі лікарі ставлять свої висновки, роблять свої висновки, і далі вже колегіально ми вирішуємо, чи може, чи не може отримати права згідно переліку тих вад і захворювань.
Далі 11 тижнів навчання, а у фіналі іспити у сервісному центрі МВС.
Створені всі умови для безбар'єрного доступу для громадян з інвалідністю. Ми можемо приймати іспити, теоретичний та практичний іспит у громадян на кріслах, візочках, а також з вадами слуху і мови.
Ця група курсантів із вадами слуху та мови вже завершила вивчати теорію.
У вас розпочинається теоретичний іспит.
Андрій та його колега по групі успішно склали теорію. Далі практичні заняття на спеціально облаштованих автомобілях із перекладачем жестової мови та інструктором.
Теоретичну частину вони закінчили, підготовку задоволений. Там все йде як на вищому рівні.
Курс навчання у цій автошколі вже пройшли більше сотні курсантів, третина із особливими потребами. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.